Згідно офіційних даних районної військової адміністрації, у Прилуках функціонує 6 пунктів незламності. Проте нещодавно на одній з прилуцьких платформ з'явився доповнений перелік адрес пунктів незламності. Таким чином додались адреси банківських установ, автозаправної станції ВОК та ДСНС. Події вирішили перевірити дану інформацію та кожну з нових зазначених адрес. Приватбанк по вулиці Юрія Коптєва, 37 не функціонує як пункт незламності. Як виявилось, жодного пункту незламності тут немає, як і в будь-яких інших банках у Прилуках. Хибне судження виникло через те, що дані відділення забезпечені генераторами та старлінками у рамках роботи плану забезпечення безперервності роботи банківської системи за умов тривалої відсутності електропостачання. Коментує поза камерою працівниця банку. Докладнішу інформацію можна почерпнути на сторінці Національного банку України. На базі місцевої АЗС ВОК також не функціонує пункт незламності. Проте працівники не на камеру говорять, що містяни можуть прийти і підзарядити свої телефони чи погрітись у години роботи самої АЗС. Щодо відділення Прилуцького районного управління ДСНС, тут таки облаштований пункт незламності. Це велика палатка на території управління. Тут є всі умови для комфортного перебування: буржуйка, аптечка, столик з чаєм та печивом, місця для сидіння, ліжка, теплі ковдри та навіть дитячий куточок з м'якими іграшками. І головне, є Starlink, працюючі розетки та працюючий генератор, в чому знімальна група переконалась особисто.